Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо патерн проектування декоратор. Це один із найбільш корисних патернів для гнучкого розширення функціональності об'єктів. Давайте розберемося, що таке декоратор, для чого він потрібен, які його компоненти, а також плюси і мінуси. Що таке декоратор? Патерн декоратор дозволяє динамічно додавати нові функціональні можливості до об'єкта, не змінюючи його структуру. Це досягається шляхом обгортання об'єкта в інший об'єкт, який реалізує той же інтерфейс, що й оригінал. У результаті новий об'єкт може доповнювати або змінювати поведінку оригіналу. Для чого потрібен декоратор? Патерн декоратор корисний, коли потрібно додати нові можливості до об'єкта без внесення змін у його код. Це особливо актуально в ситуаціях, коли клас вже використовується в різних частинах програми і змінювати його структуру небажано або неможливо. Також декоратор дозволяє зберегти гнучкість та масштабованість системи. Ось три основних ситуації, коли варто використовувати патерн проектування декоратор. Коли потрібно динамічно розширювати функціональність об'єкта. Якщо ви хочете додати нові можливості або змінити поведінку об'єкта без модифікації його існуючого коду або структури. Декоратор дозволяє вам зробити це гнучко і динамічно. Наприклад, ви можете додати різні функціональності до об'єкта через декоратори, не змінюючи сам клас. Коли не можна або не бажано змінювати існуючий код класу. Коли ви працюєте з класами, які вже використовуються в різних частинах програми або в сторонніх бібліотеках, модифікація їхнього коду може бути складною або небажаною. Декоратор дозволяє додати нову поведінку без зміни існуючого класу, що робить ваш код більш стабільним і менш схильним до помилок. Коли потрібно комбінувати різні можливості. Якщо у вас є кілька можливостей або функціональностей, які можуть бути комбіновані різними способами, декоратор дозволяє легко реалізувати ці комбінації без створення великої кількості підкласів. Це дозволяє зберегти код чистим і зрозумілим, забезпечуючи гнучкість у конфігурації об'єктів. Компоненти декоратора. Компонент – інтерфейс або абстрактний клас, який визначає базові методи, які повинні бути реалізовані як основним класом, так і його декораторами. Конкретний компонент – реалізація інтерфейсу або абстрактного класу. Це основний об'єкт, до якого ми будемо додавати нові можливості.
Декоратор. Абстрактний клас або інтерфейс, який реалізує той же інтерфейс, що і компонент, і містить посилання на об'єкт компонента. Конкретний декоратор. Класи, які реалізують додаткові функціональності або поведінку, обгортаючи конкретний компонент. Плюси декоратора. Гнучкість. Легко додавати нові функціональності або змінювати існуючі без модифікації оригінального класу. Зменшення кількості підкласів. Можна комбінувати різні декоратори для досягнення потрібної поведінки, замість створення численних підкласів. Реюзабельність. Один і той же декоратор може використовуватися для різних компонентів. Мінуси декоратора. Складність. Може призвести до великої кількості класів, що ускладнює розуміння структури програми. Перегружені об'єкти. Декоратори можуть робити об'єкти більш важкими для відстеження і тестування через велику кількість обгорток. Тепер давай розглянемо приклади. Почнемо з PHP. Ми маємо основний інтерфейс, це редактор тексту, text editor. В інтерфейсі він має просто метод. В реалізації класу SimpleEditor маємо метод getText, який просто повертає текст. Також ми маємо абстрактний декоратор, абстрактний клас, який приймає екземпляр класу TextEditor і конкретні декоратори. Дивіться, по суті, декоратори — це обгортки над якимось основним класом. Цей декоратор приймає основний клас та робить всі букви заглавними. А цей декоратор просто в кінці строки додає знак оклику. Получається, ми створюємо основний об'єкт основного класу. Ми маємо в ньому строку Hello World. Потім ми його передаємо в клас обгортку декоратор, робимо всі букви заглавними. Цей клас декоратор, в свою чергу, передаємо в другий клас декоратор, який додає в кінці знак оклику. На виході отримуємо Hello World, всі букви з великої букви зі знаком оклику. В JavaScript це працює так само. Маємо таку імітацію інтерфейсу. Базовий клас, який просто повертає текст. Абстрактний клас декоратора, який просто приймає об'єкт класу SimpleEditor і конкретні декоратори.
Цей декоратор змінює текст, getText змінює на всі букви, з великої букви ставить, а цей декоратор додає знак оклику. І так само ми створюємо об'єкт Editor, передаємо його в клас першого декоратора, створюємо об'єкт першого декоратора, потім його передаємо в другий декоратор, який до великих букв ще додає знак оклику. Висновок. Патерн декоратор – це потужний інструмент для додавання нових можливостей до об'єктів без зміни інших класів. Він дозволяє зберігати гнучкість та масштабованість вашого коду, хоча може ускладнити структуру програми при надмірному використанні. Використовуйте декоратор, коли потрібно динамічно розширювати функціональність, але пам'ятайте про потенційну складність у великих системах. Сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте підписатися на канал та ставити лайки, щоб не пропустити нові відео про патерни проектування та інші корисні теми. Дякую за перегляд.